Добрий день. Що тут?
Поліція міста Львова, лейтенант поліції Шпилька Максим.
Львівські?
Так.
За кордон хочете сильно, чи що?
Ні.
А що на кордоні робите?
Ми до напрямку, Львів Шегині.
А що за суцільно зупиняєте тут?
Ні, тут, тут десь.
А за що зупинили?
Без фар, поза населеним пунктом. Їдьте щасливо.
Можна фотографію.
Можна, давай. Давайте.
Підписчик такий страшний.
Підписчик.
У.
А що, за без фар що штрафуєте, чи що?
Ні, не штрафуємо. Та
Ага.
Я вас тут не забути.
де штраф?
То львівські вже знають, що не можна, так?
Не можна. Людину відпустили, пра?
Та, та, все нормально.
Попередили.
Навіть не попередили.
Навіть не попередили.
Вам здоров'я.
Гарного дня.
Усно, усно, згідно двадцять другої.
Вам теж.
А там ще стоїть Volkswagen, що там?
Буде попередження. Жіночка не включила. Тут просто старенька машина, думали, що не включені, але так легенько жовтим горіло.
Ага.
Хай собі їде чоловік.
Я понял. А там сто двадцять п'яту пишете?
Та, сто двадцять п'ять попередження, штрафи, штрафи не вписуємо.
Нічого собі, серйозно? Серйозно?
А ви що, тут перший день вас знаємо, чи що?
А ну посвідчення своє покажіть, хто ви такі. Я ж у вас з вами не зустрічався ніколи вроді. Який батальйон?
Зустрічалася я четвертий. Я просто...
Шпилька Максим Васильович до двадцять шостого. То в четвертому батальйоні комбат вас так навчив нести службу правильно, чи що?
Може і так.
Нічого собі. То може бачите, то може інші побачать і так само будуть нести службу?
Дисципліновані, бач. Може і так, може ви і праві.
Файно, файно, супер.
Руслан, добрий день!
Добрий день!
Що, як справи?
Файно! Але що як скажете, що ви їхали і побачили то, а не стояли тут?
Ні, звичайно, запитайте водія.
Запитайте, запитайте, запитайте водія.
Їхали? Ну, бляха, я не знаю, що тут. Що тут це творить, ви розумієте? сто двадцять п'ята можна глянути?
Скільки? Дивись.
Так, сто двадцять п'ята.
Ну а як? Я думаю, що то якось в день писати, блін, п'ятсот десять за світло.
Ну, то, так. Це рівень, я вам скажу. Колеги, такого четвертий батальйон, бачите, як несе службу. Вчіться. Все, гарної вам зміни.
Все, щасливо.
Будьте здорові. Колеги, що мені доповнити? Нічого. Два адекватних поліцейських з четвертого батальйону, з міста Львова, з У П П. Ну ви бачили? Я сам здивувався. Вони не стоять тут, вони їхали, побачили правопорушення, першого зупинили, додивилися, відпустили без попередження. Другу, так, дійсно, їхала без фар, але без фар це сто двадцять п'ята. Вчіться, поліцейські, як треба нести службу. Четвертий бат, вам великий респект. Ну, не, не всім, бо там, напевно, теж є такі, що не вміють нести службу. Але після цього відео, я думаю, ви всі будете правильно нести службу. Люблю вас, погнав далі!